Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – національні мотиви в мистецтві кримських татар та греків. У дружному колі різних народів, які живуть в Україні, кримські татари – корінне населення Криму з цікавим, різноманітним і самобутнім мистецтвом. Декоративно-ужиткові вироби кримських татар вирізняються багатством орнаментів і яскравим колоритом. Традиційними орнаментами, у яких переважають рослинні мотиви, оздоблюють предмети побуту – одяг, ювелірні вироби, килими, меблі тощо.
Орнек. Саме так кримські татари називають свій традиційний орнамент, історія існування якого нараховує багато століть. Орнамент володіє величезною позитивною енергетикою і є засобом передачі важливої соціально значущої інформації. Орнек є магічним побажанням продовження роду, захисту і оберігання сім'ї. Орнамент містить у собі об'єднані елементи переважно рослинного та геометричного характеру. Кожен елемент має свою назву і сенс. Елементи орнаменту поділяються на кілька груп: жіночі і чоловічі знаки, знаки обереги, інші елементи, зміст яких розкривається в контексті загальної побудови орнаментальної композиції.
Кримсько-татарський орнамент орнек та знання про нього офіційно внесли до, офіці... до Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. А тепер давайте, будь ласка, пригадаємо, що таке орнамент. Орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному повторенні елементів. Я думаю, ви пам'ятаєте, що орнаменти бувають геометричними, рослинними, зооморфними або тваринними і антропоморфними, або з людьми. Геометричні орнаменти складаються з геометричних фігур. Рослинні ж складаються з декоративних зображень рослин. Зооморфний орнамент або тваринний – це такий орнамент, в яких ну, використовується зображення птахів, риб, свійських або диких тварин. Ну і ще є антропоморфний орнамент – це стилізоване зображення силуетів людей.
Майстри поєднують різні елементи і отримують оригінальні орнаменти. Часто елементи орнаменту розміщено в пряму чи хвилясту стрічку. Такий орнамент називається стрічковим. Також є орнаменти, елементи яких розміщують навколо центра в межах геометричної фігури. Коло, трикутник, квадрат. І ці орнаменти, можна сказати, є сітчастий і є центричний або розетковий орнамент, де є центр і навколо розміщені різні елементи. Для творчої практичної роботи підготуйте, будь ласка, аркуш паперу, олівчик, гумка і олівці або фломастері. Сьогодні ми з вами створимо орнамент у стрічці за кримсько-татарськими мотивами. Візьміть, будь ласка, олівчик, лінійку. Я ж візьму маркер для того, щоб вам краще було видно. Спочатку позначимо межі нашого орнаменту. Намалюємо стрічечку. Лінійку краще брати довгу, на тридцять сантиметрів. У мене ж такої нема, тому я використовую маленьку. Ось так. Тепер малюємо хвильку. Бажано приблизно позначити, я буду через шість сантиметрів виконувати. Так, шість, дванадцять, шість, шість. Так. Приблизно позначила вершини нашої хвильки. Так. Так. Тепер пропоную намалювати кульки. Це будуть квіти.
Так. Цю кульку перетворимо ось таку квітку. Так. Малюємо листочки. Все те саме я перемалювала олівчиком. Ось так у мене вийшло. Ось такий орнамент. Тепер беремо, я беру фломастер, і ви можете брати інші матеріали, олівці, і починаємо малювати. Візьму блакитний колір. І серединку розфарбую блакитним. Так, візьму жовтий, листочки. Так, оранжевий, рожевий, Пелюстки намалюємо оранжеві. Тепер я візьму жовтий знову і серединки квіточок замалюю жовтим. Тепер зелений. Ось такий орнамент за кримсько-татарськими мотивами в мене вийшов. Сподіваюсь, ви впорались з завданням. Дякую вам за увагу. Бажаю вам творчих успіхів і натхнення. До наступних зустрічей!